У Непалі масштабні протести переросли у справжній державний переворот. Країна фактично опинилася на межі краху. Зараз відомо про щонайменше дев'ятнадцять загиблих та понад сто поранених. Рушійною силою протестів стала молодь. Низка міжнародних медіа вже назвала їх протестами покоління Gen Z, адже більшість учасників – це підлітки й молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Усе почалося із заборони соцмереж. Уряд закрив одразу двадцять шість платформ від Facebook до YouTube. Спершу вимагали скасувати цензуру, але дуже швидко протести перетворилися на боротьбу проти усієї системи. Протестувальники підпалили будівлю парламенту та урядовий комплекс, горіли офіси партій і резиденції політиків. Міністра фінансів натовп загнав у річку й побив. Колишній прем'єр разом із дружиною отримали поранення під час нападу на їхній дім. Жертвами стали й політичні родини. Дружина одного з екс-прем'єрів загинула після підпалу їхнього будинку. Чинний прем'єр-міністр уже подав у відставку. Президент також підписав заяву і почав консультації щодо формування нового уряду. Армія запровадила комендантську годину, а міжнародний аеропорт у Катманду тимчасово закрили. Через це сотні туристів застрягли у столиці. Більше двадцяти депутатів парламенту уже склали мандати, а протестувальники заявили, що не приймуть жодних тимчасових рішень, лише дострокові вибори і повне перезавантаження влади. Ми й далі стежитимемо за розвитком подій. Більше інформації читайте на сайті ер бе ка Україна та не забувайте підписуватися на нас у соцмережах.